Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас такий розклад зараз буде. Побачила одне опитування, здається, у Бригинця. Зараз я точно не скажу, де я це побачила, зробила собі скріншот. Скільки, на вашу думку, людей зараз готові знов проголосувати за Зеленського? І ми будемо ділити вже менше, ніж раніше було. Ми час від часу робимо такий розклад. Давайте я так подивлюся. Ділимо на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7. Тобто 10%, до 10%, хто готові проголосувати на даний момент за Зеленського. 10-20%, 20-30%, 30-40, 40-50, 50-60 і традиційно 73%. Ось такий ми по одному беремо. Ось якось так. Так, здається, вистачає місця. Так, видно вам, видно. Все, зараз будемо дивитися. Скільки потенційно готові проголосувати? А на дні колоди у нас десяточка кубків. Тобто ще все рівно ще багато. Так, і дивимося. 10%. О, да. Отут, до речі, ця по цій карті. Зараз ми 10-20%. 20-30, 30-40, 50, 60, 40-50, 50-60 і 73%. Так, перевернуті я не дивлюсь. Дивіться, ну, 73% вони вже коливаються, тут я би сказала. 50-60% працюють. Ну, тобто, тут маленька карта, так? Дивіться, старший аркан тільки ось тут і ось ця карта. Тобто, я би казала, що 20% 100%. Ми дивимося по старшині карт. Тут у нас все такі дрібні карти. Ось, теж дрібні, теж, тобто цифрові карти. А тут туз, так? Але я би казала від 10 до 20% виборців на даний момент Я, знаєте, що ще бачу? Тих 73% з них залишилося ще хтось. Але дивіться, не забувайте, що тоді проголосувало за Зеленського з 40, тобто на вибори прийшло тільки 40% виборців. Із тих 40% 73 проголосувало за Зеленського. З них половина вже, ну, хилитається, скажімо так. Вже саме з тих. Ось. Але якщо дивитися його рейтинг, то конкретно тут старший аркан тільки одна карта. Це від 10 до 20%. Оце і є справжній рейтинг на даний момент. До речі, ви пам'ятаєте, я коли останній раз робила, теж було так 20, 25, а тут вже від 10 до 20. Тобто його рейтинг потрошечки падає. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!